Усім привіт! У цьому відео ділюся з вами досить таки простим, але дуже смачним налисниковим тортом. Він у мене асоціюється з літом, але готувати, звичайно, можна у будь-яку пору. Спершу робимо просте тісто для налисників. Б'ємо два яйця, підсолюємо і злегка перебиваємо. Я смажитиму у невеликій сковорідці, тому візьму лише чотириста мілілітрів молока і збиваємо з яйцями. Просіваємо борошна. На чотириста мілілітрів молока беру приблизно сто вісімдесят — двісті грам. Збиваємо так, щоб не залишилося грудок. На сам кінець дві столові ложки олії. Вийшло ось таке тісто і можна смажити. До речі, у мене на каналі можете знайти кілька чудових рецептів з млинцями. Посилання залишаю в описі під відео. Також діліться у коментарях своїми варіантами начинки для налисників. Коли млинці будуть готові, готуємо сирну начинку. До чотирьохсот грам кисломолочного сиру нарізаємо кропу. Я взяв досить таки багатенько. Ви ж орієнтуйтеся за своїми смаковими вподобаннями. Додаємо дві-три ложки сметани. Солимо, перчимо і добряче перемішуємо, щоб ця сирна маса стала максимально однорідною, або ж можна просто скористатися блендером. І нарізаємо один помідор. Я нарізав півкільцями. Тепер нам потрібна така форма або подібна до неї. Кладемо перший налисник і намащуємо сиром. Накриваємо знов сиру і тоді викладаємо шматочки помідора. Так через один налисник і далі викладатиму помідор. На останній млинець викладаємо тертого твердого сиру. Можете взяти моцарелу. Відправляємо у духовку на двадцять хвилин при сто вісімдесят. Гарний, смачний, ситний налисниковий торт готовий. Смачного!